Мам, а де мої тістечка, що я вчора купувала? Там повинно було ще пару штук залишитись. Їх твоя сестра ще вчора з'їла. Це як? Ну ось так, Ір. Вона дитина, їй солодкого захотілося. Я і так їй більшу частину віддала, сама навіть розпробувати не встигла. Ір, не починай, будь ласка. Я ще за тісто з варенням у свій бік не вислуховувала. А ось так, значить. Ну добре. Я тоді собі зараз моті закажу, а з вами навіть не поділюся. А що це в тебе таке? А це я собі моті від коті замовила. Лімітовані смаки. Моті від коті? Та я ж їх знаю, я ж їх в тіктоці бачила. Поділишся? Вибач, з ворами чужих тістечок я не ділюся. Іра, ну будь ласочка, я більше ніколи, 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 ніколи не буду брати твоє. Можна мені отой рожевий моті? Гаразд, бери. Це, до речі, смак малина калина. А в мене лічі та чорний чай. До речі, про чай. Піду чайник поставлю. Наступного разу замість шоколаду мами моті від коті попрошу.